Коли як, інколи буває дуже поганий сигнал. У мене Київстар, тому не знаю. Буває досить погано, немає сигналу. Початок осені було досить так, проблеми з зв'язком, взагалі інтернет не ловив, тому.
Ну, неможливо додзвонитись до людини. Ну, ви телефонуєте, і вам вона поза зоною, і потім приходить повідомлення, що вона на зв'язку, і так по декілька разів.
Було низько рано. Дзвонить знакома. Я лише добре, що я смс-ку увидів, а дзвонок я не чув. Перезвоню в ноль.
Помічаємо, да. І не тільки я, і колеги, і всі помічаємо. Не можна дотелефонуватися, або хтось телефонує, каже, я вам телефонував, а я навіть не бачу пропущеного.
Бувають перериви, але рідко. Ну, більш-менш можна так собі.
Ну, зв'язку ні, в мене більше інтернет поганий, ловить погано іноді.
А, не знаю. Не користуюсь мобільним телефоном.